Манна вона образувалася дуже раненько. На появлення зорі ще ранкової манна образовувалася. Раніше роса, або роса превращалася в крупинки, і, на, і вона була біла, покривала землю. І чуть-чуть сонце сходить, починає обривати землю, вона зникала. Так чи ні? А скажіть, пожалуйста, а хто хотів довго спати? Наїдався тієї мани чи ні? Ні. А хто ленивий? Наїдався тієї мани чи ні? Ні. Оказується, брати і сестри, манна – це є прообраз Духа Святого. Алілуя, слава нашому Господу. І Господь Христос каже, хто жажде, іди до мене пий. Хто, як написано, ще потекуть ріки води живої. Це Він сказав у Духі Святому. Хто жажде, хто хоче цього і благодаті, сили Духа Святого, жажде, молися.